Всім привіт, друзі! Слава Україні та нашим героям! В ефірі TopFitness.ua. Багатьох цікавить питання, скільки заробляють персональні тренери в Україні і як легко їм даються ці гроші. Розбираємо, що і як. З вас лайк, підписка. Помчали! Так ось, у міру того, як фітнес і все, що пов'язано зі здоровим способом життя, стають все більш популярними, зростає попит на послуги фітнес-тренерів. У Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі, Львові та інших великих містах нашої прекрасної країни ця професія дуже популярна і добре оплачується. На жаль, робота в спортзалі за ставкою заняття не дуже прибуткове, тому більшість професійних фітнес-тренерів черпають дохід з декількох джерел. Фіксована або погодинна оплата праці у фітнес-клубі, відсоток від продажу абонементів, персональні тренування, груповий тренінг, проведення семінарів та майстер-класів, а також складання навчальних програм і дієт. Але все залежить від бажання, кваліфікації та наявності вільного часу. Також деякі тренери встигають працювати офіційними представниками компаній, що виробляють спортивне харчування, одяг та аксесуари, і просувати їх серед своїх клієнтів. Для того, щоб максимально ефективно реалізувати себе в фітнес-індустрії, тренери повинні постійно навчатися. Галузь дуже динамічно розвивається та не терпить застою і вимагає від фахівців постійного самовдосконалення. Також є дуже висока конкуренція, особливо у великих містах. Тому спортивні наставники постійно проходять курси, відвідують семінари, беруть участь в атестаціях і дуже активно займаються самоосвітою. Можна напевно сказати, що заробіток фітнес-тренера багато в чому залежить від його актуальності, а значить і від кваліфікації. Якщо проаналізувати вакансії фітнес-тренерів в Києві, розміщені на сайтах з працевлаштування та резюме самих претендентів, то можна побачити, що діапазон цифр досить великий. Роботодавці в особі власників фітнес-клубів пропонують фіксовану зарплату від 6 тисяч до 45 тисяч гривень на місяць. А ось у розділі «Шукаю роботу» в своїх резюме тренери вказують бажану зарплату від 7 тисяч до 25 тисяч гривень на місяць. Портал Труд.ком пише, що станом на 2022 рік середня заробітня плата фітнес-тренера в Києві та області становить 15 тисяч гривень. Мінімальна ж заробітня плата, на яку може розраховувати працівник такої спеціальності, становить 7 тисяч гривень. Також варто враховувати, що в невеликих містах цифри цілком можуть бути нижче, аніж в столиці.
Сьогодні ціна персонального тренінгу залежить від низки факторів і становить від 200 до 500 гривень. Групові заняття обходяться клієнтам дешевше від 150 до 300 гривень. Але не варто радіти за тренера, який за пару годин заробляє більше, ніж зварювальник на заводі, так як він не може залишити всі гроші собі. Фітнес-клуб бере половину суми або фіксовану плату за оренду тренажерного залу та обладнання, в залежності від домовленостей з тренером. При цьому ціна тренувань може сильно залежати не тільки від кваліфікації та популярності тренера, але і від рівня фітнес-клубу. До речі, друзі, якщо ви підписник нашого каналу та вам або вашим знайомим потрібне якісне тренажерне обладнання, в нашому офіційному інтернет-магазині TopFitness.ua ви можете придбати будь-який тренажер за спеціальною зниженою ціною. Все, що вам потрібно зробити, це перейти на сайт магазину, вибрати тренажер та в коментарі до замовлення написати «Я підписник TopFitness», і ми одразу надамо вам дуже гарну знижку. Також ви можете це провернути, написавши до нас в Telegram. Посилання ви бачите на екрані, тож не зволікайте і замовляйте. Продовжуємо. Деякі тренери примудряються працювати в двох-трьох спортивних залах, хоча це дуже складно. Преміальний рівень дає можливість заробляти більше, так як платоспроможність клієнтів вища, і вони часто замовляють персональні тренування. Потрапити на роботу в таке місце непросто, так як від кандидата потрібна не тільки наявність освіти і досвіду, а й деяких додаткових якостей, наприклад, високого рівня комунікабельності. Влаштуватися тренером у фітнес-клуб бюджетного рівня набагато простіше, але можливостей заробити там, звичайно, менше. Тож, друзі, прагніть до преміуму і заробляйте більше. А якщо ви хочете знайти нових клієнтів, реєструйтесь в нашому каталозі тренерів України. Це безкоштовно. Посилання залишу в описі під відео. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Підпишіться на канал та бахніть смачну вподобайку. А на сьогодні це все. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна. Слава ЗСУ! Побачимось!